Віртуальний музей російської агресії представляє «Війна в історіях». Відступ агресора під тиском громадськості. Мітингарі зривають злочинні наміри у кримському парламенті.
двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого під стінами кримського парламенту відбувся масштабний мітинг на підтримку територіальної цілісності України. На заклик Меджлісу кримськотатарського народу до заходу долучилися тисячі активістів і небайдужих громадян. Контакти російських та окремих кримських депутатів, їхня співпраця з незаконними парамілітарними формуваннями свідчили про підготовку до захоплення півострова Російською Федерацією. Проте того дня у мирний спосіб кримчанам вдалося не допустити позачергового засідання парламенту та перегляду статусу Автономної республіки у складі України.
Атмосфера протесту.
Наприкінці дві тисячі тринадцятого, початку чотирнадцятого вся Україна переживає злет громадського активізму. Небайдужі з різних регіонів прибувають до столиці виступити проти непослідовних дій президента та уряду. Акції, штаби спротиву, намети на підтримку євроінтеграційного курсу країни постають і на площах інших міст, в тому числі і на півострові. Поступово вимоги мітингувальників розширюються. Їх обурює насильство, корупція, узурпація влади, порушення конституційного порядку та національних інтересів. Протести збирають позапартійних та партійних людей різного віку, національностей, різних професій. Найпопулярніший символ тогочасних протестувальників – державний прапор України.
Разом з українською громадою і парафіянами Київського патріархату ми були під стінами Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Робили усе, що від нас залежало. Кримські татари кричали «Аллах Акбар!», українці кричали «Україна понад усе». Ми були разом у скрутний для нас час і захищали нашу країну від ворога, що увірвався в наше мирне життя. Ми захищали територіальну цілісність нашої держави. Архієпископ Климент. Люди сірої зони.
Влада в центрі та на місцях переслідує активістів, а на противагу демократичному спротиву мобілізує так званий антимайдан.
Втім, коли кількість загиблих у центрі столиці перевищує сотню, парламент навіть за пропрезидентської більшості засуджує усі вияви насильства, що призвели до загибелі і поранень протестувальників. Верховна Рада України повертає парламентсько-президентську форму правління та закликає до громадянського миру. Поки Київ відновлює владні ресурси та віддає шану загиблим героям Майдану, кримські активісти переживають чергову хвилю переслідувань. двадцять п'ятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року на засіданні президії Меджлісу кримськотатарського народу прийнято рішення про проведення на завтра мітингу. Голова Меджлісу сповістив правоохоронців про місце і час запланованого заходу з десятої до сімнадцятої. У місцевий орган влади повідомлення про проведення трьохтисячного мітингу з метою недопущення прийняття Верховною Радою Криму рішень, спрямованих на дестабілізацію ситуації в автономії, надійшло наступного дня о дев'ятій п'ятнадцять. У Сімферополі активісти збиралися переважно на площі перед будівлею кримського уряду. Проте наприкінці лютого, зокрема й зранку двадцять шостого, вони прямують до Верховної Ради Автономної Республіки Крим.
Гібридний супротивник.
Тутешні парламентарі, на відміну від центральної влади, так і не об'єдналися заради політичної стабілізації. Навпаки, на засіданнях Верховної Ради Криму напруга нагніталась, лунали незаконні заклики до самовизначення Криму. Президія засуджувала громадські протести. У дні масових розстрілів на Майдані очільник кримського парламенту Володимир Константинов перебував у Москві. Тут він озвучив ідею денонсації рішення від тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року про передачу Криму Україні. двадцять п'ятого лютого будівлю Верховної Ради Криму оточили близько чотирьохсот проросійськи налаштованих людей. Вони вимагали зняти державну символіку України, а ще провести позачергову сесію, на якій прийняти рішення про референдум за незалежність Криму.
Мы поддержим крымскую власть, если она будет защищать нас с вами.
Но мы никогда не потерпим, чтобы нами командовали э, бандеровцы и говорили нам, как нам жить. Просим российское правительство, чтобы нам помогли.
Всередині ж кримського парламенту відбувся круглий стіл за участі депутатів Госдуми Р Ф. Їх ще з вечора зустріли Сергій Аксьонов і Сергій Цеков, кримські депутати, двоє з трьох у Верховній Раді Криму представників партії «Русское единство». О п'ятнадцятій годині спікер задовольнив вимоги проросійських пікетувальників, оголосив про збір депутатів двадцять шостого лютого.
Водночас Сімферопольська організація партії «Русское единство» повідомила виконком міста, що того ж дня з тринадцятої до двадцятої проведе п'ятнадцятитисячний мітинг перед будівлею Верховної Ради Криму проти дестабілізації ситуації, збереження і збільшення повноважень Республіки Крим. Ввечері Аксьонов, дізнавшись, що Меджліс кримськотатарського народу також буде проводити мітинг, прийняв рішення про залучення ще й незаконного парамілітарного формування «Народне ополчення Крима» для охорони будівлі Верховної Ради А Р К. Мобілізовані й представники казачих організацій, серед їхніх керівників Сергій Шувайников, також депутат від партії «Русское единство». Особливому загостренню ситуації у день протистояння посприяли й завезені проросійські сили, переважно чоловіки з Севастополя – близько тисячі та Євпаторії – близько чотирьохсот.
Із самого ранку двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року я був у Сімферопольській поліклініці. Повертаючись додому, я проїжджав повз площу Совєтську. Там до маршрутки буквально влетіла якась жінка, що з ледь не божевільним виразом обличчя почала кричати, що під Верховною Радою Криму збираються кримські татари, які, з її слів, будують там барикади і готують побоїще. Дорогою мені трапився невідомий хлопець років двадцяти, який запитав мене, котра година. І це привернуло мою увагу, бо в тому місці, де ми зустрілися, не запитують про час. Усі місцеві знають, що треба просто підняти голову і побачити великий годинник на офісному центрі. Це так абсурдно, як запитувати, котра година на вокзалі. Також я помітив, що цей хлопець говорить якоюсь специфічною російською мовою, що помітно відрізняється від вимови кримчан. Я назвав йому час, а після цього він спитав мене, де міститься Верховна Рада Криму. Вже потім я дізнався, що саме в цей час до стін кримського парламенту почали прибувати перші севастопольці на підтримку «Русского єдинства». Сергій Громенко. Люди сірої зони.
Правоохоронні органи були поінформовані про заплановані мітинги, що підтверджується розрахунком сил і засобів ем ве ес. Однак протягом усього мітингу поводилися пасивно, не застосовували спецзасоби. Того дня на площі, за різними підрахунками, збереться близько двадцяти тисяч людей, правоохоронців – п'ятсот п'ятдесят один. Напередодні знакового мітингу практично звідусіль доносилися тривожні новини. Півостровом переміщуються російські війська, переслідуються журналісти, формуються загони так званої самооборони, встановлюються ворожі блокпости. Під загрозою адмінбудівлі, навіть у храмах господарюють казаки. Тож громадянське суспільство Криму перебирає на себе державницькі завдання. Активісти збираються заради збереження єдності та територіальної цілісності України.
Громадськість на захисті закону.
Під час розслідування, в тому числі і міжнародною експертною групою, вдалося похвилинно відтворити події того дня. двадцять шостого лютого першими під будівлю Верховної Ради Криму з'являються співробітники ем ве ес з різних районів Криму. Відтак, з пов'язаними георгіївськими стрічками прибувають члени проросійського народного ополчення, близько п'ятисот осіб, які ще й отримали завдання надати допомогу співробітникам міліції. Разом вони переважно охороняють будівлю парламенту та значно рідше вибудовують такі необхідні в той день кордони між сторонами протистояння. З десятої години зі сторони вулиці Сєрова площу заповнюють представники кримсько-татарської громади та інші проукраїнські активісти. За різними підрахунками від п'яти до десяти тисяч людей. Серед них до шестисот членів громадської ініціативи «Євромайдан Крим» та їхній координатор Андрій Щекун. За годину приєднуються й представники руху фанатів Сімферопольського футбольного клубу «Таврія» – близько тридцяти осіб. Тут переважають українські та кримськотатарські стяги. Слава Україні! Героям слава! Аллах Акбар! Банду геть! Україна! Крим Україна! Могильов геть з Криму! Крим не Росія! Геть прапори Росії! Мітингувальники виявились не в усьому підготовлені. Вони не мають достатньо звукової апаратури, часом дискутують між собою, неоднаково поінформовані про причини зібрання. Проросійськими силами активно керує майбутній очільник окупаційної адміністрації Сергій Аксьонов. Тут скандують «Росія, Крим Росія, слава героям Беркута, фашизм не пройде». У натовпі прапори Криму, партії «Русское единство», Андріївський прапор, а також комуністичний. Декілька разів розгортають великий прапор ер еф. Організатори обох сторін періодично ведуть переговори, узгоджують розташування сил, закликають учасників уникати провокацій, а міліцію – навести порядок і забезпечувати безпеку. Правоохоронці від переговорного процесу фактично самоусунулись.
Делаем коридор. Коридор делаем. Справа митинг крымских татар. Слева митинг русского единства. Делаем коридор.
Перші зіткнення відбуваються вже після одинадцятої години, а з відкриттям позачергової сесії Верховної Ради Криму ситуація загострюється. По лінії протистояння починається тиснява. У натовпі вигуки «Люди, припиніть битися! Зупиніться! Відкривайте коридор! Пропустіть лікарів! Припини кидати! Схаменіться, кримчани!» Близько п'ятнадцятої години проукраїнським активістам вдається відтіснити проросійських з внутрішнього дворика кримського парламенту.
Активісти починають заходити всередину. Сесію спершу відтерміновують та зрештою скасовують за відсутності кворуму.
Постскриптум.
Того дня депутатський корпус так і не збереться, а організатори обох сторін закличуть людей покинути місце проведення мітингу, зберігати мир. До вечора на площі перед парламентом залишатимуться тільки проросійські сили та співробітники ем ве ес. За допомогою до медиків звернуться тридцять осіб. Черговий лікар повідомить про двох загиблих громадян України. Травми вони, ймовірно, отримали у тисняві на площі. Розслідування вказаних обставин, а також загалом незаконного перешкоджання проведенню мітингів на підтримку цілісності України із застосуванням насильства розпочнеться оперативно. Будуть розслідуватися і дії колишніх працівників органів внутрішніх справ а ер ка, які забезпечували охорону громадського порядку біля парламенту. Того ж дня Генеральна прокуратура України відкриє провадження за фактом проявів сепаратизму в Криму. Вночі вже російські військові захоплять будівлі парламенту та уряду Автономної Республіки Крим. Після встановлення Росією ефективного контролю на території півострова розпочнуться незаконні, політично вмотивовані переслідування громадських активістів. Однією з перших і показових буде справа двадцять шостого лютого, внаслідок чого незаконно засудять на строки від трьох до восьми років проукраїнських учасників мітингу. За процесуального керівництва прокуратури Автономної Республіки Крим та міста Севастополя триває досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактами незаконного переслідування кримських татар, учасників проукраїнського мітингу, який відбувся двадцять шостого лютого біля будівлі Верховної Ради Криму. За ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті чотириста тридцять вісім, частиною першої статті сто дев'ятнадцять, частиною другої статті сто двадцять один, частиною першої статті сто двадцять два, статті триста сорок, частиною першої і другої статті сто сорок шість, частиною другої статті сто шістдесят другої Кримінального кодексу України. Під час досудового розслідування повідомлено про підозру двадцятьом дев'ятьом особам, які незаконно переслідували та позбавляли волі громадян України, учасників мітингу, у вчиненні злочинів, передбачених частиною першої статті чотириста тридцять вісім «Порушення законів та звичаїв війни» та за статтею сто одинадцять «Державна зрада» Кримінального кодексу України. Підозрювані, серед іншого, зрадили присязі на вірність народу України та перейшли на службу до незаконно створених правоохоронних і судових органів держави-окупанта.
Разом з тим, підозрювані порушили норми міжнародного гуманітарного права, оскільки, реалізуючи політику держави-окупанта, спрямовану на переслідування проукраїнськи налаштованого населення півострову, ретроспективно застосовували законодавство Росії та засудили до позбавлення волі учасників мітингу. Попри все, двадцять шостого лютого запам'ятається в Криму початком мирного спротиву кримчан російській окупації. Вже за два роки цей день офіційно увійде до календаря пам'ятних дат України. А в дві тисячі двадцятому президент встановить День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, який відзначатимуть щороку саме двадцять шостого лютого.
Ми бачили, як привозили з Севастополя автобуси людей, навіть не кримчан. Ми бачили, яка їх там орда була. Десь дві-три години такого сильного спротиву, і нам вдалося відтіснити їх. Але вони залишилися все одно біля стін Верховної Ради. Ми фактично перший поверх контролювали, і депутатам не вдалося проголосувати за те, за що вони намагалися. Більшість не з'явилася. У принципі, це була така невеличка перемога, і, на мою думку, сигнал Україні, що тут є на кого спертися, є спротив. Андрій Щекун. Майдан від першої особи.
Автор Ольга Волянюк. Центр дослідження безпекового середовища «Прометей».
Матеріал вперше опубліковано першого вересня дві тисячі двадцять першого року.
Запис здійснено у рамках проєкту «Вебпортал. Віртуальний музей російської агресії», який реалізовується Центром дослідження безпекового середовища «Прометей» за фінансової підтримки Міжнародного фонду «Відродження». Матеріал відображає позицію авторів і не обов'язково збігається з позицією Міжнародного фонду «Відродження».